Пані та панове, запрошуємо вас на трансляцію матчу 17-го туру Першої ліги України. ФСК Маріуполь приймає СК Полтава. Фатєєв двічі вдало зіграв. Зараз момент, удар від Петренка. Другий поверх він там виграв на лінії воротарського після подачі з флангу. Сам він подавав. І другий поверх виграв Пантелейчук. І удар заблоковано. Ще одна спроба пробити за меж карного майданчику. Лівою ногою. Лівою ногою пробивав у нас Дмитро Фатєєв. Метрів з 24. Полтава в атаці. Переведення наліво. Подача. І зараз, напевно, потрібно було пробивати, але вирішив скинути Марусич на партнера по команді. З боку Жовтенка. Йде подача від кута поля.
Арбітр компенсував до основного часу першого тайму одну хвилину.
Відбиваються Маріуполі. Одну хвилину компенсував до першого тайму рефері нашого матчу Мирослав Липко. Удар і забивають. Забивають полтавці вже на 45 плюс першій хвилині. Марусич, якщо не помиляюсь, зараз ще раз переглянемо цю гольову атаку повторі. Емоції Терехова. Його можна зрозуміти. Прикро, коли команда пропускає вже в компенсований час проти Кудрівки. І цей матч завершиться за рахунком 0-0. Зараз момент. Полтавців, удар ближній кут. Якубенко парирує і буде кутовий. Буде кутовий. Дивимося ще раз. Вдалося протягнути м'яч до штрафного майданчику. Щербак, який через дискваліфікацію пропускає найкращий бомбардир. Момент, удар відбувається. Рикошет навіть цілком можливо був. Зараз ще раз повтор цього епізоду побачимо. Варцаба м'яч зафіксував. Дивимось, іде подача. Виграв другий поверх. Не було рикошету. Футболіста полтавців. Марусич пробиває, але на місці Якубенко. Та й по центру пробив Максим Марусич. Дивимося ще раз. Цей удар від Максима Марусича прямо по центру. Прямо по центру спрямував м'яч Максим Марусич. І, звичайно, Якубенко мав фіксувати м'яч. Євген Місюра. Футболіст, якого потрібно особливо пильно стерегти при стандартах. Зараз момент. Зубков розгойдує свого опонента, фінтами пробиває і забиває! Забиває Ілля Зубков! 1-1! Маріуполь зрівнює рахунок.
Вдалося розгойдати фінтами Вадима Підлепича. Іллі Зубкову. Зараз відразу попрямував до Олега Краснопьорова. Ілля Зубков. Обійнявши свого головного тренера. Ну і ще раз. Подача. Удар і забиває Місюра. Євген Місюра забиває на 90 плюс 6 вже хвилині. 20-й номер. СК Полтава, центральний захисник. Виводить вже вдруге полтавців вперед, але зараз вже менше хвилини залишається. І в цей момент дає фінальний свисток головний арбітр нашого матчу. 1-2 СК Полтава здобуває перемогу. Дає фінальний свисток Мирослав Липко. Матч завершено.